Вітаю усіх глядачів у нашій програмі. Ну вже й нарешті почався той сезон, коли з'являються молоді свіжі овочі, з них можна, безперечно, щось смачненьке приготувати. Ну і такий овіч, овоч, як кабачки, який родить фактично ціле літо, ми б встигали б тільки їх збирати, ті кабачки, і не давати можливості їм переростати. Можна готувати в різноманітний спосіб. Сьогодні я хочу запропонувати вам приготування такої швидкої страви. Готується надзвичайно легко, і будемо ми готувати запіканку із кабачків. Отже, що для цієї страви нам треба буде взяти? З пів кілограма молодих кабачків. Якщо молоді кабачки, то ми не будемо їх чистити. Якщо це кабачки будуть уже такі більш дорослі, скажімо так, то будемо їх чистити відповідно, і тоді їх треба буде брати більше, тому що нам треба буде з них видалити і насіння, і почистити кірочку. Крім цього, такий гарненький пучок зелені, яка у вас може бути під руками, чи то кріп, чи то петрушка. Сюди буде дуже смакувати також і е, базилік, і е, шалфей, тобто шавлія. Крім цього, будемо брати одну о, цибулину або дві. Якщо от крупна цибулина, я беру одну. А для того, щоб був гарний аромат у цієї страви, я беру а, прованські трави одну столову ложку, двісті п'ятдесят грам а, твердого сиру. Крім цього, грам двісті можна покласти перемеленого м'яса. Можна приготувати цю страву і без м'яса. Ну, відповідно, м'ясо ви можете використовувати свинину, баранину чи телятину. Буде однозначно смачно і так, і так, і так. В даному випадку я взяв телятину. Для того, щоб підсмажити овочі і цю ж саму телятину, будемо брати кілька столових ложок олії, ну і, безперечно, сіль, для того, щоб все це довести до смаку. Ну а для того, щоб у нас ця запіканка гарно трималася, ми могли її гарно порізати, легко порізати, вона мала гарну форму, будемо використовувати ще три яйця. Отже, приступаємо до приготування. Одразу можемо брати таку велику миску, куди ми будемо перекладати підготовлені продукти. В першу чергу кабачки я вже помив, і якщо такі кабачки вони не дуже крупні, то ми можемо порізати їх на, на четвертинки по довжині. І ці четвертинки порізати такими ніби кубиками, ось такими шматочками. Чому? Тому що ми будемо їх підсмажувати, а кабачки взагалі це такий овоч, який готується надзвичайно швидко, тому ми ріжемо ось такими крупненькими часточками. Ну, для того, щоб ми могли все це підсмажувати, ми вже можемо поставити велику-велику сковорідку на плиту, розігріти цю сковорідку і туди ж улити масло, о, олію, перепрошую.
А поки буде ця олія розігріватися, ми будемо підготовлювати продукти для того, щоб їх підсмажити. Отже, ріжемо кабачки. Кабачки вже е, порізані, я їх відставляю е, в сторону, е, перекладаю в миску. І тепер ми повинні порізати цибулю. Цибулю можемо різати звичайною соломкою, тобто шинкувати. В першу чергу перекладаємо в сковорідку цибулю і обсмажуємо її кілька хвилин. Потім будемо додавати сюди кабачки, ну і потім уже наступні компоненти. Поки буде підсмажуватися цибуля, ми можемо натерти твердий сир. Сир можемо не тільки потерти, можемо і порізати його такими пластинками, тому що він у нас зараз буде проходити теплову обробку, і він повинен у нас розтанути. То фактично можемо і порізати, і потерти. Ну, мені зручніше швиденько так його натерти на крупну тертку, то я його і натираю. Тепер до цибулі перекладаємо е, перемелене м'ясо, оскільки воно повинно злегка підсмажитися. Той же самий, е, ті ж самі кабачки, вони будуть готуватися досить швидко, м'ясо готується трішки довше. Тому ми зараз м'ясо разом із цибулею підсмажуємо. І для того, щоб воно швиденько обсмажилося, ми будемо так от гарненько його перемішувати і давати можливість розірватися на маленькі шматочки, на дрібні шматочки і швиденько обсмажитися. І вже після того, як кілька хвилин ми обсмажуємо цибулю з м'ясом, а ви бачите, цибуля напівготова, вона стала прозора. М'ясо вже у нас змінило колір, воно стало із червоного таким більш сірим. Це говорить про те, що воно вже е, готується і воно вже обсмажилось. І тепер ми можемо додавати вже сюди е, ті ж самі кабачки, які ми попередньо порізали кубиками. Все це разом ми повинні смажити хвилин п'ять-сім. І коли ми побачимо, що кабачки стають також прозорі, як і цибуля, то ми можемо вже додавати сюди наступний компонент, а це буде у нас тертий сир. Тепер у нас є ще оцей гарненький пучок зелені, і ми цю зелень повинні посікти. Додавати ми будемо цю зелень в останню чергу, перед тим, як ми будемо вже ставити цю запіканку запікатися в духовку. Чому? Тому що чим менша теплова обробка для зелені, тим ароматніше вона залишається і не випаровуються оці ефірні масла, які містяться у свіжій зелені. Ну і частинку зелені ми можемо залишити для того, щоб потім прикрасити, посипати, оздобити вже готову запіканку. Що ж, у нас вже досмажується цибуля, кабачки і м'ясо. І ми можемо випускати яйця, брати миску і сюди випускати сирі яйця. Будемо робити заливку для запіканки.
А для того, щоб зробити цю заливочку, от, власне, ця заливка нам і дасть можливість отримати а, таку однорідну масу, яка буде гарно триматися. Докупи ми а, сюди пересипаємо ці прованські трави, додаємо сюди солі і все це повинні старанно розмішати до однорідного такого стану, щоб у нас утворилася однорідна маса. Ну і крім того, ми вже можемо включати духовку на, до температури сто вісімдесят або двісті градусів, в залежності від того, яка у вас духовка. Якщо з конвекцією, то ви включаєте, розігріваєте її до температури сто вісімдесят градусів, якщо без конвекції, до температури двісті градусів. Можна навіть е, використовувати і таку тем-, такий температурний режим, як двісті двадцять градусів. Найголовніше нам, що е, повинно в кінці, що ми повинні отримати? Пропечену всередині запіканку і рум'яну скоринку на поверхні. Якщо температура буде дуже висока у духовці, у нас буде оця рум'яна скоринка, але всередині запіканка буде не пропечена, тому ми повинні рівномірно її пропекти. Якщо ви не можете регулювати температуру вашої духовки, ви не знаєте, який там температурний режим, то в результаті ми повинні перевірити цю запіканку дерев'яною шпажкою для шашлика. Коли ми її проколюємо, якщо ми відчуваємо шпажку, яку ми витягуємо, ми відчуваємо, що вона волога, то відповідно ми повинні цю запіканку доводити до готовності ще. Але якщо у нас утворилася рум'яна скоринка, а запіканка всередині не готова, тоді ми повинні накрити її фольгою, знизити температуру і потримати ще десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб вона пропеклася всередині. Отже, продовжуємо приготування. Тепер, коли ми підсмажили овочі і вже стали такі кабачки більш прозорі, трішки ніби так зменшилися в об'ємі, і вони вже стали такі м'якенькі, досить м'які, вони легко розділяються на частиночки. Тепер ми сюди додаємо той потертий сир. І після того, як ми додали сир, ми все це повинні розмішати. А сир у цей час повинен злегка розтанути. Тепер ми переключаємо плиту на мінімум, можемо накрити все це кришечкою для того, щоб оцей сир став більш, бачите, він вже тягнеться, щоб він став такий м'якенький, однорідний. І потім ми будемо вже в злегка охолоджену цю масу додавати розмішані яйця з приправками. І потім уже будемо все це перекладати у форму для запікання. Поки відбувається тут процес танення сиру, ми підготуємо форму, в якій ми будемо запікати нашу запіканку. Ну і що нам для цього треба взяти? Власне, саму форму, холодне масло чи маргарин, можна навіть смалець, це буде дуже доречно.
А, і ми повинні е, цим жиро, жирним продуктом змастити а, бокову поверхню і е, денце форми. Чому я кажу е, саме холодним? Тому що якщо, е, наприклад, той же самий масло чи смалець вони будуть теплі, ми не, не зможемо зрозуміти, чи повністю ми змастили цю форму. Якщо він холодний, е, цей смалець, або масло, або маргарин, нам дуже гарно видно, що ми змастили і денце, і бокову поверхню, і в нас немає тут прогалин, тобто все у нас підготовлено так, як треба. Для того, щоб ця запіканка ще краще відділялася від стінок посудини, в якій будемо запікати, можемо цю посудину посипати або ж панірувальними сухарями, або ж борошном. І вже потім перекладати масу для запіканки. Поки я це робив, уже розтанув сир у сковорідці. Тепер ми туди перекладаємо підготовлені яйця із приправами, також додаємо туди свіжо січену зелень. Тепер ми в цю овочеву суміш з сиром і м'ясом пересипаємо зелень, змішуємо яйця з приправами та сіллю і також додаємо оцю ж саму масу. Все це перемішуємо і перекладаємо у форму, в якій будемо запікати. І а, перекладаємо. Тепер ми ставимо в духовку і а, при тій температурі, про яку я вже сказав, ми будемо запікати протягом тридцяти-сорока хвилин. Отже, чекаємо на результат. Я думаю, що, ну я не думаю, я знаю, що буде це надзвичайно смачно і е, дуже ароматно. Єдине, що ми потім в кінці приготування ще все це можемо посипати свіжою зеленню, ну а також можемо прикрасити і свіжими овочами. Доречно буде дуже використовувати тут свіжі червоні, красиві, яскраві помідори. Ну що ж, прийшов той вказаний час, наша запіканка готова, тому можемо доставати її з духовки і вже подавати до столу. Безперечно, така запіканка буде надзвичайно смачна не тільки в гарячому вигляді, а й на наступний день, коли вона охолоне і буде вже холодна. Вона буде дуже смачна. І ми можемо подавати її відповідно як холодною, так і гарячою. Ну, о, зараз вона гаряча, можливо, ввечері можна споживати таку страву, а от о, зранку, на сніданок, в обід, на наступний день її, безперечно, о, в таку жарку погоду буде набагато краще подавати охолодженою разом із якимось кетчупом або ж о, якимось таким легким соусом овочевим. Тепер нам залишається тільки її прикрасити, використовуючи для цього зелень, можливо, щось червоне, чи помідор, чи ту ж саму редиску. І ми можемо вже цю запіканочку подавати до столу. Отже, можемо посипати січеною зеленню, можемо прикрасити ось просто гілочками того ж самого кропу.
чи використовувати для цього гілочки петрушки, ну і так далі, те, що вам подобається. Базиліку, наприклад, ну і зробити якийсь такий невеличкий акцент для нашої готової страви. Хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте занотовувати рецептурки страв, які ми готуємо, то завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.